Друзі, всім вітання! Рада вітати новеньких, рада усіх, усім, хто доєднується. Ми починаємо серію типових помилок в правописі, але сьогодні і наступне заняття буде присвячене саме новому правопису. Новий правопис, всі про нього чули, хтось лякається, хтось незвично для когось, а комусь навпаки, бо він насправді є спрощений і будується на двох етапах, але про них пізніше. Новий правопис був схвалений Кабінетом міністрів України у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але чинності він набрав уже за п'ять років, тобто п'ять років давалось на адаптування цього правопису. Тобто всі про нього чули, але якщо брати шкільну програму, то це не вважалося за помилку або навпаки, учнів молодших класів вчили і до нового, і до старого правопису, тобто порівнювали правописи. Але що стосується тестів З Н О, Ен Ем Те, учні писали за старим правописом. То ось затверджено було це в дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто і так, і чуємо таку фразу, ми знаємо, Кабінет міністрів України, новий правопис дев'ятнадцятого року. Але чинності він на, набув у двадцять четвертому, тобто вже з наступного року дітки будуть здавати З Н О, Ен Ем Те за новим правописом. Насправді, український правопис, всі про нього чули, і він наробив величезного галасу в суспільстві. І саме в двадцять четвертому році він набирає чинності, тому варто запам'ятати нові слова, які відрізняються від старих, тобто нові правила правопису, і вживати їх активно у міфології. Ви бачите мем, який характеризує. Дійсно, здається, що це щось старе, незвичне, нове, але ми знаємо, що все нове – це колись давно забуте старе. Тому правопис, новий правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року – це старий правопис, який був раніше. Пів на пів – основні моменти, але про кожний з цих моментів ми будемо говорити більш детально. І як будується правопис теж я буду розповідати. Пів на пів писали разом, разом, і, відповідно, пів Києва, якщо це власна назва, через дефіс. Зараз все пишеться окремо, начебто спрощується, да, щоб не було разом, через дефіс, окремо, все пишеться окремо, але теж там є винятки. Більше фемінітивів, йо, йотування, тобто проєкт, проєкція, радості, радості, дифтонги, менше дефісів, тобто ми зараз дійсно обираємо дефіси і в правилах пів на пів, і, відповідно, в складних назвах типу прес-конференція, веб-сторінка.
Є ще в новому правописі варіативні штуки, але все поступово. Насправді, новий правопис можна поділити на два підвиди – без варіантів і з варіантами. Тобто слова, які варто запам'ятати тільки в тій, в, в тій, в тій варіації, якій воно може бути, тобто в тій, в тому вигляді. Тому сьогодні ми розглядаємо саме ті правила правопису, які варто запам'ятати, які не мають варіантів, тобто які кардинально змінилися і відрізняються від попереднього правопису. Перше, це повертається йотування, й. Так, проєкт, ін'єкція. Це іншомовні слова. І там оцей звук «й», який для нас вагомий, він передається йод, звуком йод. Тому в словах буєр, конвеєр, плеєр, флаєр, ви бачите на екрані ці слова, запам'ятайте, як вони пишуться, бо раніше воно писалося інакше. І зараз теж проект чи проєкт. Насправді проєкт, бо це іншомовні слова, і ми транслюємо слово так, як воно було в оригіналі в певній мові. Наступна помилка – уникаємо подвоєнь. Раніше Діккенс, Текері і Беккет писалися з двома подвоєним «К». Зараз прізвища іншомовні, тобто ми пишемо з однією. Чому так відбувається? Бо це буквосполучення сі кей, що в англійській, німецькій, шведській та деяких інших мовах передає звук «к». І у нас, відповідно, це звук «к», а не «к», ну, тобто немає цього подвоєння. Тому, коли перекладали, це переважно стосується нових іншомовних слів. То запам'ятайте, що прізвище Діккенс, Текері, Джексон, Бісмарк пишеться з однією літерою «К». Написання разом. Раніше слова, оці всі часточки архі, бліц, гіпер, екстра, макро, міні, мульти, нано, флеш, ультра, супер, вони писалися через дефіс. Зараз ми пишемо ці слова разом. Ми уникаємо дефісів. Архі складний, гіпермаркет, екстра клас, макроекономіка, мікрохвилі, міні-сукня, максі-сукня і так далі. Преміум клас, супермаркет, топ-менеджер, топ-модель і так далі. Запам'ятати треба ці коротенькі, ну, начебто префікси, але це повноцінне слово. І разом вони пишуться, е, пишуться разом, на відміну від правопису, коли це писалося через дефіс. Є у нас винятки, це контр-адмірал, і, відповідно, е, посади, зазвичай це посади, і, відповідно, запам'ятовуємо, що було через дефіс, стало разом.
Зміни в окремих словах. Священник і, і священний. Раніше священний, як прикметник, де наголос падає на н, у нас у прикметниках до слова падають на н, ан, ян, пишемо подвоєння. Священний, довгожданий і так далі. Тому раніше плутали, чому священний з двома, а священик з однією. А зараз уже і священний, і священик пишемо з однією, з двома «н», тобто відбувається подвоєння, так як письменник. І, відповідно, складні слова святвечір, профспілка, міносвіти теж пишемо разом. Колись це було два слова повноцінних, а зараз це одне слово ми скорочуємо. Наступне півхвилини, півяблука, пів Києва. Це стосується дефісів. Насправді, особисто мені, це правило найважче. Тому що коли все життя вчиш півстоліття і пишеш його разом, а зараз треба півстоліття писати окремо. Насправді, це полегшує життя, тому що раніше пів яблука через апостроф, пів огірка разом, а пів Європи, бо власна назва через дефіс. Тобто раніше слова пів на пів писалися аж у трьох варіаціях. В новому правописі це стало, це прям правильно, що ми маємо запам'ятати, що воно пишеться окремо. Єдине, є винятки у нас, коли вони позначають, тобто якщо слово з цією часточкою пів позначає одне єдине поняття і не виражає значення половини, то ми пишемо разом. Наприклад, разом піваркуш, південь, півзахист, півколо, півкуля, півмісяць, півоберт. Тобто це одне суцільне поняття. Якщо ми розуміємо, що пів вживається в значенні половина, пів яблука, пів огірка, половина яблука, половина огірка, тоді пишемо окремо. Ще раз закріплюємо це правило. Коли пів в значенні половини, пишемо окремо. Навіть власні назви. Раніше пів Києва писалося через дефіс. Зараз у нас слова пів пишемо або разом, коли це в значенні половини, не в значенні половини, а ціле поняття південь, півзахист, півколо. Коли це в значенні половини, ми пишемо окремо. Велика літера, назви товарних знаків, марок, виробів. Автомобілі марки «Жигулі» виробляються з тисяча дев'ятсот сімдесятого по дві тисячі чотирнадцятий рік. І насправді, так як це вже стара марка, то ми е, дійсно можемо вживати в множині і е, є, е, вживати в лапках. Він приїхав на старих обшарпаних «Жигулях». Тобто велика літера марки «Жигулі» може вживатися з малою, якщо це загальна назва.
Новинкою порівняно з попереднім правописом стала можливість слова писати ірій, ірій, ірод двома способами. Це варіативний правопис. Ми, ми пам'ятаємо, що зазвичай на початку ми пишемо літеру І. У нас не було раніше тенденції писати літеру И на початку. А тепер вже можемо офіційно писати «и» на початку в окремих вигуках. Ну, погодьтесь, що індик не так звучить. До індика ще перейдемо. Думаю, всі ви чули, вживати індик можна. Можна індик, тобто це не таке остаточне правило. Але є вигуки суто українські, де вони вимовляються через ич. Тобто ич, який хитрий, диви, який хитрий. Тому є слово, це від дієслова икати. От там ми маємо вимовляти и. Але, відповідно, є варіативні штуки, про які варто пам'ятати. Унормована можливість у деяких випадках писати «и» на початку слова, що раніше заборонялося. У нас всі слова раніше починалися на «і». Тепер ми можемо писати цю літеру на початку. Ірод, дуже жорстка людина, і ірод, ірій та ірій. Також ич, икати, икання – це від дієслова икати, а ич – це вигук від дієслова икати. А, крім того, и на початку може бути і в іншомовних власних назвах. Але якщо говорити про мовлення наше сьогодення, насправді останнє правило щодо «и» на початку слова не таке поширене. Просто ви маєте знати, ознайомлюватися і, відповідно, якщо вам не подобається і вам незручно називати індика індиком, то називайте індик через «і». Але варіації ці є. Тому залишайтеся з нами. Друга частина також буде присвячена новому правопису. А вже з третього заняття ми безпосередньо будемо вживати найтиповіші помилки в мовленні. Залишайтеся з нами. На все добре. Па-па!